Вдома, на роботі, з друзями та навіть в кафе. Усюди львів'яни мали нині розмовляти російською. Ми вирішили перевірити, зробили замовлення в одній із львівських кав'ярень. І от що почули.
Сладкий у нас есть штрудель с грушей и ягодным соусом, штрудель с вишенкой и мороженым.
Володимир – той самий хлопець, що зініціював таку акцію. Каже, зараз не час цькувати людей один на одного, а навпаки, треба об'єднуватись, якщо хочемо збудувати нову Україну.
Спекуляция вокруг этого закона, в то время как надо принимать важные, непопулярные, тяжелые решения в стране, ну, это уже раздражает. И раздражает не только там нас, молодых львовян, но и интеллектуалов, которые вчера выступили с открытым письмом, и издательства, и многих других людей.
Підтримало своїх побратимів із східних та південних регіонів і одне з україномовних видавництв Львова. Уперше за 11 років свого існування воно видасть книжку російською мовою. Побачить світ вона уже через 3 місяці. У видавництві кажуть, книговидавці зі Сходу готові продавати україномовні книги у своїх російських книгарнях.
Якби не оця вся історія з Верховною Радою, ми би, напевно, не прийняли такого рішення. Хоча ми знаємо цю людину, цю автора, тому що вона дуже активний користувач Фейсбуку, соціальних мереж. І це та людина, котра вистояла Одеський майдан. І для нас було дуже важливим бачити, як вони прокидаються, як їх стає все більше і більше.
На полицях львівських книгарень мовної дискримінації російської літератури навіть не пахне. Тут поряд з українськими авторами здорову конкуренцію складають як російськомовна класика, так і сучасна література. На знак солідарності з мешканцями південних та східних регіонів львів'ян закликають сьогодні не лише розмовляти російською мовою, але й читати російську літературу. Вона у львівських книгарнях користується такою ж популярністю, як українська. Не схвалюють рішення Верховної Ради і львів'яни, адже, на їх думку, закони не мають стати каменем спотикання між українцями різних регіонів, ба більше призвести до мовної революції.
В силу своєї професійної діяльності я практично 70% в день спілкуюся на російській мові, тому що нас постачальники зі Сходу, з півдня, з Києва. І якщо людина виросла в Україні, але так її батьки навчили розмовляти російською мовою, і він каже, я краще не буду ламати, каже, мову Шевченка, буду говорити по-російськи, і я в тому питанні його і підтримую, і розумію.
Дуже багато загиблих на Майдані, люди російськомовні зі Сходу, з півдня, зі всіх регіонів України, котрі так само засуджували ту злочинну владу і загинули за це. І також громадянин Росії, громадянин Білорусі, громадянин Грузії, котрі і вірмени, і всі національності, котрі об'єдналися в боротьбі проти тої злочинної влади.
Міський голова також підтримав ініціативу громадськості. Каже, у свій час йому доводилось 2 роки мешкати в Москві та спілкуватися російською. І не приховує любові до творчості Олександра Пушкіна.
Я багато чого в житті.
На підтвердження декламує вірш.
А судьи кто? За древностью и лет к свободной жизни их вражда непримирима. Все черпают из забытых газет времен Очаковских и покорения Крыма и так дальше.
Перший, хто мені зателефонував 8:30, це був Ян Тембінський. Він подякував за нашу проєвропейську позицію. Я гордий з цього. У Львові живе дуже багато мудрих, талановитих людей. Я гордий за тих, хто сьогодні в Одесі, Донецьку спілкується українською, хоча це не його рідна мова.
Наразі активісти кажуть, зараз головне питання – перевибори президента, а не мовні протистояння. Світлана Макогонська, Назар Мельник. Новини.